Тетя Галь, а эту бак снимать с картошки?
Да, картошку ставь. Маша, бак полный получился, да?
Да, практически.
Нам с тобой душ ты такие бак, картошку зачистить нужно.
Давайте ви назветеся спочатку, хто ви і звідки.
Стоп, стоп, пішло.
Е, назвіться, будь ласка, і хто ви, звідки, чого ви сюди приїхали.
Ну, я Татарин Роман, син е, батька, який тут загинув. Тут в третій колонії, чи як їх можна назвати. Я його зовсім не пам'ятаю, тому що мені було два роки, сестрі було шість місяців. Але я вже пам'ятаю, де мама плакала, коли їй прийшла якась звістка, яку я сам до цього вже часу не, не знаю. Чи то її написали наші брати, які тут були разом з Тернопільщини. Ну, я вже ці сльози мами не пам'ятаю. Тому я так хочу коротенько сказати, як я вже проїжджав сюди через цю Горьківську область, от, я приїжджав ночі. Звичайно, я думав, що я колись хоча б тут поїхати подивитися на це місце. І от коли я почув, що будується молитвений дім, нам <clears throat> було вже повідомлено письмами, щоб давати якісь пожертвування. Я таки думав, що я приїду тут в половину серпня для того, щоб щось тут допомогти, хоч на, на тиждень часу.
От. Але коли я до того так вже готовився, бо в мене там такі справи, і церкві треба було підготовити, і то до хрещення були, і я не міг скоріше, то вже подзвонили, що, що вже готові вже їхати е, на цей, на відкриття дому. Я думав, собі уявляв, що за такий час, ну думав просто, що може побудований він так, всього-навсього накритий, от, і вже хочуть зробити ось таке освячення. Я собі просто не думав, що за такий час можна отак красиво все це акуратно зробити, як зроблений цей молитвений дім. Я прямо восхищаюся всіма тими спеціалістами, які тут працювали на тому домі. Тому що так як я спеціаліст по будівництву, я бачу, що тут зроблено самою точні, ну, всі роботи виконані особливою точністю, особливими спеціалістами. Ну так, я, е, що я, і це я дуже є вдячний вашим всім луцьким братам, які поспособствували мені, ну, дали місце у вашому е, транспорті. Я міг з вами ось так разом приїхати сюди, на це місце, де тут залишився мій батько.
Добре, дякую.
Приветствуем. Ага, хорошенькие.
Вы говорите, что...
Я очень имею большое впечатление, да даже неописуемое, то, что произошло здесь в Сухобезводной. Вспоминая рассказы отца, рассказы многих братьев, как тяжело была жизнь здесь, когда они были в лагерях, в заключении. И вот сегодня иметь здесь молитвенный дом, это потрясающе. Там, где мой отец был осужден на десять лет, где мои братья многие э, с наших деревень, с наших церквей были осуждены. Некоторые вот с нашей церкви где-то более двадцати человек пришло. Но э, пять или шесть человек не вернулись сюда.
Молодец, семейством правильно.
И умерли оттуда.
Вот надо нам кадры ховать.
Вот от того истощения, той трудности.
<laughs> Кадры, кадры.
И вот сегодня видеть здесь молитвенный дом, это потрясающе. Мы так благодарны Богу, что Бог расположил сердце, побудил сердце братьев, послал комиссию «Голос надежды», возревновать, в частности Николая Петровича, возревновать об этом и построить, организовать и построить дом молитвы. Это нет слова благодарности, что э, в сердце моем пред Господом за то, что дом молитвы Сухобезводный, христиан Ершанских. Это потрясающе, это как памятник для этого поселка, можно на долгие годы, на много лет. Пусть будет. Мы только молимся, что этот дом наполнился, переполнился.
Ну, а вот, может, вы, вы вспоминаете рассказы отца, вот именно, что такое для вас Сухобезводная сейчас?
Для нас Сухобезводное это было что-то страшное, потому что четыре года мне было, когда ее забрали сюда. Вот, и мы э, дома, нас четверо сынов, мама, мыкались в бедности, в трудности. Отца считали врагом народа, маму считали жена врага народа, мы были дети врага народа, были в презрении, в отношении везде у людей, у соседей. Вот. Но, однако, мы старались каждый день вспоминать отца, вспоминать эту Сухобезводную, вот, что Бог помог ему возвратиться. И когда он приехал, вернулся уже, мы услышали то страшное, что было здесь, как тяжело братьям нашим приходилось на лесоповале, голодные, истощенные, полураздетые, потому что не во что было одеться, согреться. Это было невозможно вообще в горести передать то, что было здесь в определенное время. Но все прошло. Видно, так угодно было Богу, чтобы здесь, в Нижегородской области, в частности, в Сухобезводной, образовались церкви, люди услышали слово спасения. И сегодня мы радуемся результатам, что люди идут на служение в дом молитвы. Это счастье, это радость.
Саша.
Спасибо.
Вперед.
Російською.
По-русски.
Ну, может, я тоже російською.
Е, Тоді е, я задаю е, питання, ваші е, враження від е, цієї події, від будівництва дому молитви, що ви побачили. І взагалі для вас Сухобезводна, що таке для сина батька?
Ну, по-перше, я дуже дякую Богові за те, що він дозволив бути тут, бачити цю будову, яка як, як, є як знамення, як підтвердження того, що Слово Боже, воно є живе, і його не може зупинити ні час, ні режим, ні система. Побудований дім молитви — це є підтвердження цього, тому що десь тут по цим, по цій території, по цим землям ходили колись брати, які були під конвоєм. Але на даний момент ми бачимо цей гарний збудований дім. І серце просто радіє, що дійсно Господь є непереможний в своїм царстві. Хочеться, щоб ще багато людей, які тут в цьому місці живуть, щоб вони знайшли Господа. І ті, які сьогодні йдуть за Господом, щоб вони не сумнівалися в силі, могутності Господа, він завжди бачить і підтримує кожного, хто йде за ним.
А от для вас Сухобезводна, що, що означає?
Дуже багато було в нашій сім'ї е, розмов. Батько не раз розказував про Сухобезводну, тому що кращі роки його життя е, пройшли тут, із, скажімо, сімнадцять, сімнадцять з половиною років його.
Они стояли, послушайте объявление. Занесутся всего двенадцать лавок. Имеют право сесть только старшие братья и сестры пожилого возраста. Остальные заходят неверующие, и вы им даете место. Если дом молитвы будет заполненный, и вы вначале увидите, что заходит неверующий, наш брат и сестра выходит с дома молитвы для того, чтобы зашел этот человек, который придет с поселка. Договорились? Потому что особенно молодежь, если не будет подчиняться, я лично буду приходить и скажу: брат, выйди и не обижайся.
Ну, смотрите, как удобно.
Мы после собрания бы как-то уже, да, потому что сейчас, ну, сейчас
Да. Хорошо, хорошо, договорились.
размышляли. Мы же не можем сразу там.
А, ну, мы хотим, вот, я не знаю, может быть, с Валентином договоримся, несколько приходить еще здесь прочесть, показать, снять.
Да, думаю, что лучше, чтобы Валентин вам проводил.
С Валентином, да.
Или, может быть, даже Веру попросим ее, может, чтобы сопроводил там. Он более-менее знает.
Может, даже обоим.
Ну да, хорошо, Юр, хорошо.
В чергу то я хочу тако сказати, що Я вважаю, що ця подія підне, підніме після розголошення, після інформації, підніме дух нашої особистої церкви, підніме дух людей. По-перше. По-друге, що Сухобезводна у нас для, як особисто в нас у церкві, воно не піднімалося ж, майже ніколи так не висвітлювалось. Ну, а тепер воно висвітлиться. Я думаю, висвітлиться на такому рівні, що він принесе користь для церкви, для наших членів. Ну і друге, що я радію тому, що наші члени церкви були, я так думаю, процентів п'ятдесят тут було участі луцьких членів церкви. І я за це дякую Богу. І думаю, що це послужить особливо для нашої молоді таким імпульсом для, для підбадьорення духу.
Ну, от від побаченого, от ваші враження, ви побачили, приїхали сюди.
Ну, я, я ну, не те, що шокований, от, але ж дуже дякую Богу. Дуже дякую Богу, що воно так, що так тут організувалося. Ну і перше, то любого, любого, хто тут був, то вражає те стислі крок, строки будівництва. Ну а сьогодні будемо молитися, щоб Господь ще благословив гарно їх, всіх нас.
Добре, дякую. Я був. Хто ти? Звідки?
Ніна з України, місто Горохів.
Що ти тут робила?
Готувала. Кормили ми робочих.